Так, всім доброго дня. Я вже в рамках звіту перед громадою, що, що робить міський голова, виходжу в прямий ефір з міста Ульм, Німеччина, де тільки що у нас закінчилось засідання. Ми приймали участь з мерами міст Ульм та Ной-Ульм. Та зараз вже закінчилася офіційна частина. Зараз я вам покажу, ми знаходимося в залі. Це зал міської ради міста Ульм. Провели перемовини та досягли вже договоренності про передачу нашого міста спеціалізованої техніки, поки що трьох великих автобусів «Мерседес», які місто передає, Ульм та Ной Ульм передає до, наш, до нашої громади. Вони вже пригнали ці автобуси, от вони зараз стоять з флагами України, бачите. Дуже гарні автобуси, вони повністю відремонтовані, мають можливість доступності для людей з інвалідністю. І ці автобуси передали нам тільки що, і будемо зараз організовувати доставку до міста Білгород-Дністровський. Тому е, хочу також поздравити мешканців міста, що у нас з'являться в місті от такі от автобуси. Ми не думали, що вони такі великі, але там великі автобуси повністю відремонтовані з дуже гарними салонні е, умовами. Тому дуже, дуже така продуктивна зустріч. Виступив зараз в цій міської раді міста Ульм, подякував мерам за підтримку нашого міста. Також проговорили, є у нас, є у них ще інша спеціалізована техніка, яка також ми в ній нуждаємося, і вона у них є, і вони можуть її передати. Но наразі, ще раз, хто долучився, я теж дуже радий про те, що вона зустріч у нас продуктивна і <clears throat> дуже-дуже такі гарні автобуси. Ми вже були внутрі в салоні, вони вже приготовлені на відправку до міста Білгород-Дністровський.
Ну, тому будемо зараз пропрацьовувати маршрут, на якому ці автобуси зможуть працювати саме міським, міським маршрутом. Може буде там вже і район ще трошки можна з'єднати з нашим містом. Ну, це треба пропрацювати, автобуси треба розмитнити. От. Ну, це вже технічні питання. Саме головне, що питання щодо передачі їх до нашого міста, воно вже прийняте. Ще раз, хто приєднався до нас, це, це зала, сесійна зала міста Ульм, де засідають депутати. Депутати. Там зроблений невеликий фуршет, там заступники і міські, заступники міського, міських голів міста Ульм та Ной-Ульм. Бачите наші прапори. Дуже відчувається підтримка з, в Німеччині України. Це дуже-дуже добре, що таке відношення і дуже приємно нам, що настільки Німеччина поруч з проблемами, які відбуваються в нашій державі. От, то я окремо хочу подякувати і організаторам, і тим людям, які вели перемовини, що зараз ми маємо добрий результат і підтримку зараз, ну, автобусами. Ну що, я зараз, завтра у нас ще робоча зустріч з мерами міст, і потім ми будемо повертатися до міста Білгород-Дністровський і будемо чекати на те, щоб ці дуже гарні автобуси вже приїхали до нашого міста. Так, якщо є, є питання. Ем, ну, питання, я вже сам тут, ми вже пропрацьовуємо, чи зможуть вони повертати, Маріна Цуркан запитує, біля ринку. Може, не зможуть, прийдеться тоді, будемо, дивіться, ну, приготували такі автобуси, <laughs> я не можу тут обирати і немає такої можливості, тому будемо прокладати такий маршрут, де вони зможуть повертати. Якщо не зможуть повертати, тоді і не зможуть там ходити і проїжджати. Тому, ну, це зрозуміло. Я вже, вже я теж, ну, на це звернув увагу. Ну, будемо пропрацьовувати вже, коли приїдемо, коли вони приїдуть до нашого міста. Я буду звітувати перед вами про зустріч. Ну, зараз уже, в принципі, вам розповів, що Є також домовленість про передачу нам іншої техніки. Нам е, також ми домовилися, що передадуть мусоровоз, е, декілька техніки, єдиниць спеціалізованої техніки для роботи з дорожнім покриттям. От, тому е, пропрацьовуємо ці теж питання. Ще переговорили про те, що є можливість відправляти наших дітей, які володіють німецькою мовою, до Німеччини на заходи, на міроприємства, на відпочинок, на відпочинок та оздоровлення та обмін досвідом. Це ж теж ми вчора, вчора проговорили. І ну, я надіюсь, що вийде організовувати такі по результатам знання вивчення німецької мови, відправляти наших дітей до Німеччини, щоб вони теж бачили світ, могли оздоровлюватися та спілкуватися з дітьми, які мешкають у Німеччині. Дуже багато наших українців зараз знаходяться в Німеччині, і також є багато українців, які мешкають в місті Ульм. Ми теж спілкувалися і бачимо, що ну, піклуються німці за нашими людьми, створюють належні умови. І, ну, як приклад зараз те, що, ну, дуже така потужна допомога нашому місту. Я ще хочу повторити, повторитися, що це не тільки ці три автобуси, які вам, я вам показав, це інша техніка спеціалізована. Разом з тим, на, на цьому етапі ми отримали вже автобуси та провели, виступили в парламенті. Я виступав в парламенті, подякував мерам за підтримку, подякував від всіх мешканців нашого міста, від українців. От. Тому е, бачимо, що ця зустріч у нас не остання. У нас заплануємо зараз і е, інші зустрічі от, е, будуть проводитися, і будемо працювати. І саме головне, що е, зараз е, у Німеччині і мери міст, і команда мерів, вони не залишаються осторонь від нашої проблеми, вони прагнуть допомагати і допомагати, ну, різними способами. Я ж говорю, що пропрацьовуємо, проговорюємо ну, різні варіанти допомоги, і, ну, і вони розуміють, що нам це зараз дуже-дуже потрібно. Тому передаю привіт з міста Ульм.
Дуже у мене гарний настрій, тому що є результати, результати дуже потужні. Працюємо задля нашого міста, задля розвитку нашої країни. Зараз, якщо хто залишиться, підійдемо поближче, поближче підійдемо до, спустимося до автобусів. Андрій Іванович, поздоровайся.
Всем здрасте.
Андрій Іванович теж, теж нам йдемо вниз, по, по, побачимо, що там внизу.
Доброго дня всім.
Я вже, кому цікаво, то залишайтеся на зв'язку. Це місце, ще раз я вам ще раз повторюю, хто не, хто не, не знає, хто, хто не чув, це місце, де відбуваються сесії міської ради міста Ульм. От. Зараз я вже вийду, підійдемо ближче до... <clears throat> щоб ви побачили, як у нас виглядають. Так, ну оце от такі. Hello. Так, ну от такі от автобуси. В дуже гарному стані, вони повністю відремонтовані, замінені всі, проведена діагностика, замінені всі проблемні питання. Це дізеля з, кондиціон... з кондиціонерами, з камерами відеонагляду в автобусах. Бачите, так? <clears throat> Андрій Іванович, ви куди їдете?
Передавати за проїзд.
Оплачивайте. Так.
Дуже гарний, звісно.
Ні, ну все зробили. І зараз там були проблеми в редукторах на двох автобусах, вони повністю замінили редуктора. <clears throat>
І М
Да, і саме головне, що з можливістю е, зараз з можливістю е, переїжджати людям з інвалідністю. <clears throat> Так, ну, от такі гарні, добрі новини. Отакі ж автобуси е, от, курсують, е, курсують, е, це міський транспорт міста Ульм. Точно такі, які нам е, передали.
Так, а оце якраз це е, будинок, саме це будинок е, міської, де проводяться сесії міської ради міста Ульм. Тут е, місто Ульм і е, рядишком знаходиться місто Ной Ульм, і були оба мера. Е, вони вдвох е, допомагають. І е, зараз е, проговорюємо під підписання побратимства з цими містами. І, ну, я ще раз повторюю, що дуже, дуже е, багато е, е, таких бачу, що намагаються вони допомагати і, і настроєні на роботу, на, настроєні на е, співпрацю. Тому, так, пишуть, пишуть у нас Галина Эдуардовна. Очень хорошо новости, возвращайтесь, нужна техника для города. Но мы, ми з е, техніку позже привезуть, е, є там спеціальні водії, які будуть її переганяти. Разом з цим е, сьогодні відбулася офіційна частина, е, офіційна частина в, вручення цієї техніки.
Зараз вони відправляються.
Е, Альона Мішко пише, супер, можна по Шапській. Ну, по Шапській, е, понятно, що там, крім Шапської, вони по центру міста не проїдуть. Ви бачите, які вони е, здоровенні. Тому якраз вони і по Шапській і підуть. Можна сказати, що, е, що Шапська вулиця дочекалася автобусів. Їх, їх, їх е, по-другому і применить невозможно. Вот, їх вже переганяють зі стоянки після офіційної частини. Дуже е, цікавий, ну, дуже такий гарний підход, е, бо що вся, і ще раз хочу, е, і ще раз хочу е, ну, вам розповісти, що е, були залучені спеціальні е, компанії, які повністю відремонтували цю техніку і зробили її е, пригодною, нормальною для використання. Так, ну ще у нас з нами е, приймали участь е, вся наша команда. Є і Ольга Володимирівна Ципуленко, е, Ольга Полінгер, и этот, и Величко Игорь Александрович прячется. Че вы прячетесь, Игорь Александрович? Вот. В общем, мы э, Пропрацювали. Е, І ще раз е, хочу е, сказати, що є результати, і я е, дуже радий цьому. Тому, шановні акерманці, дякую вам за підтримку, дякую за добрі слова, за добрі коментарі. Е, Ми реально стараємося і, ну, у нас виходить. Все буде добре, все буде Україна. Е, Де через декілька днів ми закінчуємо зараз і будемо на місці. Тому вже е, в середу буду працювати, вже буду на місці після обіду. А зараз, ну, якщо буде там прямий ефір, буду вам розповідати там про враження, які, е, що ми побачили саме в місті Ульм. Так, все. Якщо, дякую е, всім. Е, Якщо нема питань, якщо є питання, кажіть. Якщо нема, буду закінчувати ефір. Е, Всім до побачення. До побачення.